7 квітня православні всього світу відзначили одне з 12 головних церковних свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Благовіщення – день, коли Пресвятій Діві Марії явився Архангел Гавриїл, котрий повідомив їй благу вість про майбутнє народження сина, який стане Спасителем усього світу. За переказами, у руках Архангел тримав білу лілію, символ чистоти і непорочності, яка зображена на всіх іконах Благовіщення. Про велике свято володарчан рано вранці сповістив церковний дзвін храму Успіння Пресвятої Богородиці, що у селищі Володарка. Електронні дзвони, які нещодавно були встановлені у храмі, стали приємною несподіванкою для прихожан, адже мелодійний духовний дзвін було чути далеко. А коли людина чує дзвін, то знає, що її закликають до молитви. Благочинний Володарського району протоієрей, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці Богдан Долинський звершив божественну літургію. Серце наповнюється радістю, коли з уст священика лунає урочисте і святкове, благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа. Мить, коли починаєш розуміти, що ти собі не належиш, це всього лише мандрівка, а пункт призначення – вічне царство.
За боголюбивий Богом бережений край наш, за уряд і військо його, за боголюбиву Богом бережену матір нашу Україну, за всіх фундаторів святого храму цього, за тих, що працюють, співають у цьому святому храмі, і всіх вас, православних християн, нехай згадає Господь у царстві своїм, нині повсякчас і на віки віків.
Яке велике щастя взяти участь у літургії, встати перед лицем всемогутнього Бога і відкрити йому своє серце, подякувати за кожен прожитий день, за всі випробування і спокуси, за те, що можеш бути сьогодні у храмі. Свята літургія, як багато вона значить для християнської душі, саме в ній беремо сили, черпаємо цілющої води, знаходимо відповіді на свої питання. Насамкінець богослужіння настоятель храму отець Богдан звернувся до всіх присутніх зі словами привітання. Він подякував усім благодійникам та людям за труди у будівництві церкви та благословив усіх парафіян та гостей свята гідно пройти всі дні Страсної седмиці, щоб з радістю зустріти світле Христове Воскресіння. Люди все життя шукають щастя, а воно так близько. Щастя живе у храмі, у молитві, у спілкуванні з Богом, у святій літургії. Там воно без маски, справжнє і вічне.